Всім привіт! Сьогодні відео не на садову тематику. Трішки відійдемо від рослин і зроблю огляд моїх покупочок із Temu. Кому цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Отже, ось такий пакуночок забрала. Перше в мене ось така наліпка. Типу, якось був, я так зрозуміла, пошкоджений пакет, в якому надіслали, і знову його перепакували. Ну, подивимося, <laughs> чи все те, що я замовляла, до мене дійшло. Так, ну у нас уже контроль якості, да, перевірка прийшла. І мої покупочки. Я сказала, що для саду нічого не буде, але, напевно, збрехала, тому що ось замовила на мої саджанці ось такі бірочки на трояндочки, щоб сорти писати. Буде, я думаю, дуже так класно і зрозуміло, бо я так в основному писала на самих горщиках. А тепер ось такі будуть у мене на наступний рік рожеві такі бірочки прикольні. І ще, що я зможу використати в саду, це ось така годівниця для пташок. Ну, звичайно, я сподівалася, що вона трішки буде більшою. Це, напевно, одна із таких проблем, коли ми замовляємо, ну, начебто розмір, здається, буде великий, але по факту приходить щось зовсім маленьке. Ось така годівничка на присосках ось таких. Я так розумію, сюди ось вони вставляються і на вікно десь. Ну, спробуємо. Я бачила відео, дівчинка виставляла, і пташки дуже так класно, близько на вікно прилітали в цю годівничку. Дуже романтично, то і я собі вирішила замовити. Ну, спробуємо, подивимось. Такий пластик начебто міцненький, але чи буде воно гарно триматися, щоб не падало. Так, рухаємось далі. Деякі такі ось покупочки, як, наприклад, чохол для телефону. Завжди те, що потрібно. Ось такий колір осінній, приємний. І ось така гарненька заколочка на волосся. Покажу, як буде виглядати. Те, що давно хотіла, це ось такий інструмент для прибирання. Він тут ось витягується. Зараз витягну, покажу, щоб пил діставати з усіх кутків.
Ось такий довгенький, щоб можна було на стелі там павутину збирати. Ну, прикольна така штучка. Буду використовувати це 100%, тому що є з цим проблеми, завжди думаєш, чим його дістати, ту павутину. <laughs> Далі це така кепочка тепла, трішки її, звичайно, прижмакало. Зараз також одіну, покажу, як виглядає. Я собі вже замовляла одного разу, дуже мені сподобалось. Я неочікувано, я взагалі кепки не дуже ношу, але от замовила і постійно в ній. І ця така приємна, тепленька. Так, і ще одна така ось штучка — це накидка на плечі для стрижки. Коли вдома ми там стрижемося, то щоб ось накидати на плечі, щоб, ну, така не дуже, звичайно. Ну, на декілька, скажімо так, використати декілька разів на місяць, я думаю, що буде нормально. Не на липучках, а на отаких зав'язках. Ну, краще, в принципі, для цього і не потрібно. Ми ж тут не якийсь салон краси. <laughs> Так, зараз покажу, як кепочка виглядає. Так, ну ось така кепочка. В принципі, непогана. Вона трішки всядеться, візьме форму, ну така трошки великувата. Але тепленька. От я прям вділа її, відчуваю таке тепло. Будемо носити. <laughs> Так, ну така заколочка. Наскільки видно, ну, в принципі, досить гарно так тримає, міцненько і так, щоб збирати волосячку, виглядає даже дуже добре. <laughs> Ось такі в мене розпаковочки сьогодні. Я думаю, ви також використовуєте можливість щось придбати за такими приємними цінами. Поділіться своїм досвідом, що цікавенького ви купляєте на таких сайтах. Буде дуже приємно почитати. Дякую за перегляд, всім гарного настрою. Пока-пока!